Вже відкладаєте гроші на новорічні свята, на різдвяні столи, а вони ж у нас аж гнуться від достатку. Я розповім, як підготувати себе зсередини, своє травлення, щоб не довелося викликати швидку на другий день після свята, щоб не було закрепів або діареї, або важкості в кишківнику. Підстрахуйте себе на такий випадок. Особисто в мене є два види ферментів. Це папая, яка складається всього із трьох видів елементів рослинного походження, які допомагають засвоїти всю білкову їжу. Шашлики, рибу, все, що зв'язано із білками. Він ще й смачний, його дуже полюбляють дітки, а вони також будуть ласувати за святковим столом. Потурбуйтеся про них. Другий – це багатофункціональний фермент-асимілятор. Тут вісім видів ферментів, які працюють як на білки, так і на жири. Хто ж відмовиться від жирненького шматочка? Особисто я полюбляю ще й сало, жирну сметану, вершкове масло. Сміливо це їм. А ще тут є вітаміни групи А, які добре працюють зі слизовими, вітамін Д, який стимулює синтез власних ферментів і допомагає гормональній системі. Виходить перед Новим роком ще і новий продукт Ензі Prime. Це аж десять видів ферментів. Працює і на білки, і на жири, і дуже активно на вуглеводи. Особливо допоможе людям із цукровим діабетом, а ще тим, у кого проблеми із засвоєнням молочки. Запасіться ферментами, і ви проведете свята легко і з задоволенням. Пишіть мені в коментах під відео або в особисті, хто хоче розібратися, коли що підійде і як його краще приймати.